Всім привіт! Це вже є восьма частина Kingdom Rush про проходження. З'явився новий персонаж е, Hammer Fury. Е, Значить, давайте прокачаємо так, прокачаємо тут наших воїнів все ж таки. Кинемось так їх. Ну, поки що будемо по так грати по ним. І викачаємо, що тут оцю бомбьошку треба прокачати. На бомбьошку. Запускаємо наступну хвилю. Щоб вона вже виносила хоча б якось цих чуваканів. От кидаємо зразу цих наперед, що тут чуваконів. Підмогу. От вони імбово дуже справляються. Ну, тут вони досить великий дамаг, як на цих. Як на броньованих чуваків, вони досить хороший дамаг наносять. Давай запустимо. Ми просто зараз зробимо такий от лайфхак. І вдаримо отак от. Тобто ми їх таким чином і винесемо. Імбово, імбово. Ну, він так, бачите, аж попадає так от круто. Тут ми вже їм дамо тягла, коротше. Ух ти, маг тут добре накидує, слухай, я вам скажу. Маг дуже добре навіть накидує. Лука треба прокачати. Хорош, хорош. Лучники оці вода противні. А ми отак, оп, обмін. Ну, однаково, до речі, прикинь, фул вкачаний. Коротше, цей, це, звісно, сильно. А ми отак його, коротше. Ага. Жорстко, жорстко. А ми отак отут раз.
Давайте все-таки відкриємо цього чувака. Не знаю, що це воно дає. Ого, наш герой аж помер, блін. Це жорстко. Давай, маг, короче, там понакидуй їм нормально. Ого, да, та ці чуваки, блін, накидують дуже жорстко. Ой. В нас тут з'яви... мають з'явитися варвари, значить, яких ми треба викачувати якраз. І треба зробити, зробити так, щоб вони накидували топорами. От це от. Теж не забувати це. Такі моменти. Викачати мага, викачати, реально викачати мага. І персонаж, треба персонаж, щоб він вижив, коротше, якось. Е, варварів. Отак. І по цьому чуваку зіграти. Ну, треба двісті монет буквально. Отак, все, дивись, як вони зараз будуть кидати топорами. Опа. Сюда. І все, і проблем нема. Зараз герой раз йому. На матрас. <laughs> Точно, блін. Кажу, ці лучники, от я їх дуже не люблю. Це просто жах. Жах, жах, геть. Ну нічого, будемо старатися, в принципі, умовно тут закидувати їх. М Так, зразу кидаємо його сюди. Опа, і по лучнику, і по лучнику, і по лучнику. А ми його до лучника. Опа. Ти, блін, давай, на, по лучнику, короче. А ми так, опа. А сам get сам, ага. Короче. Ну, блін, оці чуваки, конечно, накидують дуже сильно. Слухай, треба, блін, тут прокачувати тут. І метеорити, і все. Вони дуже реально жорстко накидають. Давай тут закидаємо наступну волну. У нас настільки скидів все було складно, що у нас персонаж навіть помер тут. У нас на надії, що ми тут все позакриваємо, тут всі проблеми.
Давай, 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 нам треба золото. Оп, сюди. І чікс вже по третього рівня, все, є багато чого. Все, та тут проблем немає, не має бути. Тут, в принципі, наші чуваки справляються. Закидаємо ще наших цих сюди чуваків. Можемо запускати наступну лінію. Павукани і там ці чуваки, да? Все, вкачуємо мага. Можемо тут скинутись метеоритом, ну я, звісно, попадати вмію, це, це ще то слово. Маг, красава, давай. Що, сюди. Давай, цих чуваків сюди закидаємо. Треба оцих е, взяти мушкетерів. Мушкетери — це реально штука потрібна. двісті тридцять золота вона коштує. двісті тридцять. Зараз ми назбираємо. Опа. It's reloaded, да-да. Блін, треба, треба вкачати солдат, але броньованих. Треба вкачати солдат, але броньованих. Ну, персонажа треба Х П відкин... відновити. О, це, це вже єті пішли. Це реально, оце вже жорсткі дуже чуваки. Добре, йдемо кинемо персонажа, щоб він же прокачувався хоча б побільше. І у нас тут зараз два єті, та? Ага. Далі, що у нас по хвилі? Е, Giant Spider, значить гігантський павук, шістнадцять штук. І матріарх якийсь у нас буде, да? О. Ну тут е, єті насправді багато дамага наносить. Я б сказав навіть. Ну, прокачаємо мага, не знаю. Прокачаємо, може, так його. Ближче підпустимо їх, е, щоб. Все, і затримуємо тепер цим, і тоді проблем не буде, але ще трішки, щоб варвари могли накидувати з топорів.
Все, тоді я, при принципі, в теорії можна запускати наступну лінію, ми можна отримати трішки ще золота. Але я би ще би прокачав тут цих всяких варварів і таких чуваканів всяких різних. Треба використовувати метеорити, тому що тут, ну, горгулій дуже багато зараз. О, і треба качати варварів. Зараз це реально важливо. Просто закидувати, качати варварів. Качаємо варварів ще одних. Так, тут у нас контролюється все. Треба двісті монеток. Давай, давай, давай. Все, все, і ті варвари теж можуть кидатися. Все чудово, імба. Тепер занадто сильна гвардія. Все, імба. Запускаємо наступну лінію. Кидаємо цього ж чувака на сюди, кидаємо. Так от, що він їм splash урон. О, ні. Я навіть не знаю, що ліпше тут. Ну, все одно в будь-якому випадку будемо трошки тягнути. Це все. Це реально жорсткі типи, і я би прока-, треба прокачувати Берту тут. Нашу. Треба прокачувати Берту. Ось так. Я би скинувся ще би цим. Давайте. Давай, давай, Берта, короче. Ну, тут треба реально прокачувати цих чуваканів, бо це реально дуже жорсткі типи, і я не знаю, як у нас чи тут вийде вообще їх. Да, блін, це реально жорстко. Їх просто, вони так... Блін, ну це ми ледь, ледь пережили цей, цей, цей момент. А що буде потім, як будуть ці єті, це... Це реально вже ж повна жесть. Троль, Chieftain. High Heal Regener-, Regeneration. Висока регенерація здоров'я, значить. М, Будемо щось пробувати дивитися. У мага на третій двісті шістнадцять монет коштує прокачати. Ми можемо вкачати тут ракети і можемо хвилю вкачати оцю роздрібну. Напевно, ракети вкачаємо. О, яка не я. Короче, натурі то він.
Killing time. Та ти що, ти що, тіпочки, коротше. Давай їм ще повкачуємо це. І також їм кинемо так цим чувакам метеоритом. Давай запускаємо. Давай запускаємо, запускаємо цих чуваків. Ну, тут, в принципі, проблем з тим не має бути. І. Отак, опа, хорош. Вона ракетами і цими рубашить. Треба ще буде прокачати отут оцей шрапнелі. Постріли шрапнелями. Опа, чік, сюди. Давай ще ракету. <laughs> Давай сюди їх, короче. Давай, опа, взрывна хвиля, бац, сюди. Давай ще раз. Опа, сюди. Опа, стоять. Короче, цей. Цих чуваків треба підпускати сюди. А це зараз ми чудово тут все зробимо. Не буде з цим проблем. Давай запускаємо наступних чуваків, щоб гроші нам треба гроші. Персонажа кидаємо сюди. Цих от варварам треба реально прокачати ще прям топори, щоб вони добре це рубашили. Давай зразу кидаємося метеоритами отак. По всіх чуваках. І треба ще мага вкачати, оце я постійно забуваю. От, отак, оп. Тут же з'явилися і єті, і ці чуваки, це да. Це реально жорстко. Треба їх ближче-ближче попідпускати. І в нас же треба мага, мага рубашити, коротше. Ну це отак. І, да, вони там єті, те буде жорстко помирати, якщо. Давай мага. триста п'ятдесят, щоб можна було, щоб вони чисто загинули від цього. І телепорт ще треба буде вкачати теж. Запускаємо наступні лінії. Тут, щоб було більше шансів. Чудово, от так.
І телепорт ще вкачати. Давайте ще включаємо шрапнелі, напевно. Або ні, все ж таки взривну. Так, отак. І ракет. Давай їм повкачуємо, що тут у них ще тут триста коштують. триста, триста монет давай. От тут раз. Кидаємо допомогу. Прокачуємо цих солдат. Давай запускаємо наступне. Хто ж тут у нас є? Ці чувакани, да? Ага, от вони пришвидшують їх. Та ці з барабанами. О, бачите, як мах. Тут, тут двох телепортнув, тут. Тут бац, раз того чікс, раз чікс. Добре, давайте трохи їх. Давай затримуємо. Давай йому вкач... Вкачаємо так, позатримуємо. Давай зразу закидаємо їх. О, оце я розумію, оце. Давай, вкачуємо. Абракадабра. Давай, давай, герой, стоп, стоп, стоп. Треба відхилити цього парня. Може тут допомогти тоді вже ближче. О, просто магія взагалі чудово справляється в цьому плані. Цей телепорт, да, треба попрокачувати, це реально. О, то то вже герой помер, то, то вже серйозно. І шрапнелі, шрапнелі треба вкачати. Шрапнелі, о. Добре є. От, бачите, зразу того типа зразу. О, тут пауканів, звісно, жесть тут багато. Давай, слухай. Тут поскидаємося по тим вовкам. Давай. Давай зразу цей попрокачуємо.
Ну, тут реально жорстко вони це от. Давай. Давай, тут у варварів, коротше, теж. Йолки, жесть просто. Так, тут бачите, він телепортує, і то вже люкс. Треба телепорт ще буде вкачати, звісно, солідно. Треба триста монет, щоб вкачати телепорт. Персонаж у нас восьмого рівня. Будемо тут просто зупиняти їх. Ух ти що, він їх оглушає на восьмому рівні. Ти що, типу, він зупиняє їх навіть на певний період. Це сильно, це сильно. Це реально сильно. Просто прокачуємо їх, викачуємо максимально. Та ти що там, це взагалі жесть. Просто вони нічого не можуть зробити тут. Так, закидуємо. Ой-ой-ой. Тут це от. Я надіюсь, що ми справимося, бо тут така жесть, короче. О, то от в канал, що мах їх просто порозкидував. Реально, і потелепортував. І оце імба. Та ти що, це мощно. Короче, всім дякую за перегляд. Ми пройшли його на три зірки. Буду радий до наступних ваших зустріч. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий всім. Ми тут будемо прокачаємо магію максимально. Чудово. До нових зустрічей.